Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал захист і оберіг від тих, хто нам пакостить в житті. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю, ритуал захист і оберіг від тих, хто нам пакостить у житті. Розпочинаю. А нам чому допомагають святі небеса, всі ангели, архангели і все Боже військо. По справедливості во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Помилуй мене, ваше ім'я. Боже, з великої милості Твоєї, з великої милосердя Твого, прости провини мої. Особливо умий мене, ваше ім'я. Від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, ваше ім'я. Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною, ваше ім'я. Проти Тебе єдино я згрішив чи згрішила, і лукаве перед Тобою вчинив чи вчинила, отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо беззаконня зачатий я чи зачата, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості явив ти мені, ваше ім'я. Окропи мене, ваше ім'я, ісопом, і очищуся я, ваше ім'я. І стану <clears throat> біліше від снігу чи біліший. Дай мені, ваше ім'я, почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, прости всі беззаконня моє, серце чисте створи мені, Боже, духа праведно віднови внутрі моєму, не відкинь мене, ваше ім'я. І лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, ваше ім'я. Поверни мені, ваше ім'я. Ради спасіння Твоє Духом могутнім укріпи мене, ваше ім'я. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене, ваше ім'я. Від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли Ти жертви забажав, приніс чи принесла би я, всепалення Ти не побажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним, смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде годна Тобі жертва правди приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
<clears throat> Всяке зло словом і ділом наших ворогів, наших пакосників, видимих і невидимих і скритих, нехай згорять у полум'ї тих свічок, щезнуть назавжди і ніколи не повернуться до нас. Ваше ім'я на нині, навічно, на безконечно. І все їх зло повертаю їм в їхнє гніздо. По справедливості, звідки прийшло, туди йдіть. Хто сотворив, то заберіть. По справедливості. Всі закриті дороги відкриваю. Всі фінансові канали закриті відкриваю. Всю магію, всі заздрості і плітки за спиною знищую, ліквідовую у вогні цих свічок і нас, ваше ім'я, очищаю. Наші дороги судьби розчищаю до успіху, до благополуччя, до процвітання в роботі, в кар'єрі, в самореалізації, до збільшення фінансових потоків, до особистого життя, до сімейного життя, до нашого признання по справедливості во ім'я Всього Святого на землі. Всіх пакосників, ворогів видимих, невидимих і скритих, людей, які діють темні справи і словом, і ділом, і наклепами, і всіх крадників, колег по роботі з нашого життя, ваше ім'я виганяю, ліквідовую, спалюю вогні тих свічок, дороги їм вогнем заблоковую на нині, навічно, на безконечно, як вогняну стіну, вогняний щит нікому не перемогти, не здолати, так і нам ваше ім'я ніколи не нашкодити нашим ворогам, видимим і невидимим, скритим, людей, сусідів, крадників, колег по роботі, пліткарів, заздрісників. По справедливості, во ім'я Отця Святого. Амінь. Також є хороший засіб. Ліквідація всіх ворогів, всіх пакосників, які вас переслідують і не дають жити. Взяти чорну нитку, або то може бути чорна шнурівка. Посередині зав'язати вузол і сказати: зав'язую всі темні справи і словом, і ділом своїх ворогів, видимих, невидимих, крадників, конкурентів, колег по роботі, політиків, сусідів, які не дають мені, ваше ім'я, спокійно жити на світі.
Зав'язую, заблоковую, ліквідовую свого життя. На нині, навічно, на безконечно. Так треба робити три вузли, на кожний вузол наговорити ті слова. А потім зв'язати кінці тої нитки або шнурівки, сказати: зв'язую всіх ворогів видимих, невидимих, і їхні темні справи словом і ділом. Якщо знаєте імена, називайте імена від себе ваше ім'я. На нині, навічно, на безконечно. Як ця нитка міцна, і їх не розірвати, і її не розірвати, так щоби і ніяким пакосникам, що знаєте імена, називайте, ворогів видимих, невидимих, колег по роботі, конкурентів, крадників, сусідів, злих, мені ваше ім'я ніколи не нашкодити. Як сказала, так і буде. Амінь, амінь, амінь. Потім ту нитку треба закопати в тому місці, де ви не ходите. Як будете закопувати, то говоріть такі слова. Закопую назавжди всяке зло і словом, і ділом своїх ворогів, видимих і невидимих, вредних сусідів, крадників, заздрісників, колег по роботі, конкурентів, всіх злих людей, ворогів видимих, невидимих, свого життя виганяю, ліквідовую назавжди, по справедливості. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так говорити три рази, поки будете закопувати ту нитку з вузлом.
Будете мати спокій. Ніхто вам зла ніякого не причинить більше в житті. Це ритуал дивитися не менше 5 разів. Незалежно від фази місяця. Нічого з дому не давати. Для активації ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і в коментарях напишіть. Нехай буде так, приймаю. Амінь. Свічка трещить, все виходить, ліквідовується. Всякі темні справи між словом і ділом ваших ворогів видимих і невидимих. І вони повністю виганяються, ліквідовуються, спалюються у вогні тих свічок з вашого життя, ваше ім'я. По справедливості. Як сказала, так і буде. Такому все закривали. Підклади, бачу, переклади. Особливо на здоров'я, на енергію. Забирали енергію, забирали успіхи в роботі, фінансовий достаток, фінансовий успіх. Закривали дороги до сімейного життя комусь. Замочки відкрилися, замочок відкрився. Один, а то другий. Замочки повідкривали. Так. Замочки всі виходять.
Ставлю захист. Тут не хоче, щоб я ставила захист. Як трошки. Ставлю захист чесним животворящим Хрестом, Його силою. Я животворящий хрест Господній, непереможний, так і нам ваше ім'я. Ніхто не зможе зробити ніякого зла. Ні словом, ні ділом. Во ім'я Всього Святого на землі. Хай буде так. І охороняє нас вогняною стіною. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.